Давайте зараз долучимо до ефіру військовослужбовця і політолога Кирило Сазонов з нами на зв'язку. Пане Кирило, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, дуже радий вас бачити.
Навзаєм і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь, і вчергове дякую за те, що смерть клятим ворогам несете. Пане Кирило, ну що, я тут, бачите, цитату приводила Пригожина, який каже: все, все зачистили. Вот этими самими руками обійшли весь Бахмут, кожен кущик, кожен город, кожну, каже, грядку, все вичистили, все, значить, під нашим контролем. Все, ми свою задачу виконали, тепер можемо спокійненько йти собі на відпочинок. Каже, чотириста двадцять сім днів героїчного взяття Бахмута позаду.
Странно, что он мимо пятьдесят шестой бригады прошел и как-то не заметил ее на південно-західному кордоні Бахмута. Там хлопці ще стоять, але...
То вже не Бахмут, я так розумію. Він провів там, знаєте, певну межу, червону лінію.
Так. А, ну може, може, так, може і це. Але насправді тримає спротив, ще тримаються хлопці там, але самого Бахмута по факту вже нема, там гора кирпичей. І вони знищили цілий город, ціле місто на Донбасі, який, е, казали, вісім лет ми бомбили його, а е, вони його знищили геть. Ось таке, такий захист народу Донбасу. Тобто там йде, ну, війна за, справді за гору цегли битої. Ось такий жах. А що Пригожин каже, то дуже зрозуміло. Він бачить, що е, спротив триває, він бачить, що до нас підходять резерви, хоча до них теж, справедливо кажучи. Е, він бачить, що по флангах про, е, йде з півдня третя штурмова бригада, їх розвідка Тера. Він бачить, що є успіхи, він бачить, що з півночі йде п'ятдесят сьома бригада, наш підрозділ «Грім» йде. І він розуміє, що вони можуть опинитися у котлі, і тоді буде або жест доброї волі швидко, або полон та смерть. І він каже тому, ми звільнили Бахмут, тепер передаємо все Міноборони і не, не тікаємо, а відходимо. А потім, коли з Бахмуту доведеться йти і з втратами, то це буде винен вже Шойгу, Герасимов та Міноборони Росії. А Пригожин скаже, ну ми ж все звільнили, ми все зробили, а ось ці хлопці погані, в них нічого не вийшло. Тобто, то суто російська політика внутрішня, внутрішні ігри, внутрішні спектаклі для внутрішньої аудиторії. Нас це, ну, ніяк не стосується.
А, ну, бачите, він як красивенько розказує про а, Бахмут, то він говорить, що вони героїчно його взяли. Знищили місто, знищили всі будівлі, зайшли на ту територію, опинилися в центрі, постояли, подивилися, значить, по сторонах. Їм почали зверху, я так розумію, насипати наші хлопці. Сховатися немає де, тому що забудову вони всю знищили, відповідно.
Знаходитись там немає ніякого сенсу, тому він каже, ми, певно, підемо. Міноборони, заходіть, ми тут для вас очистили територію, тепер заходьте, займайте. А то в цьому випадку він каже, ми герої, ми героїчні, каже, значить, тепер виходимо з Бахмута, тому що ми трошечки втомилися. А коли розказує про е, те, як вони на перших етапах заходили е, сюди на територію України, то він тоді геть зовсім інакше розказує про Міністерство оборони. Давайте зараз теж послухаємо і покоментуємо.
Мы пришли по-хамски, прошлись сапогами по всей территории в поисках нацистов. Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем. Подошли к Киеву. Потом, русским языком называю, об... и отошли. Дальше к Херсону, об... отошли. После этого, или там до этого уже времена путаются, э, Изюм, Красный Лиман. И как-то у нас все вот не складывается. И в принципе Иосиф Виссарионович, он бы сделал выводы, расстрелял бы человек двести, может быть, кого-то повесил ради собственного удовольствия, так сказать, эстетического наслаждения. Но у нас никаких выводов пока не сделано.
Ну, традиційна історія, Сталіна на вас не хватає. А, хоча от я, знаєте, слухаю і дивуюся, а чого дивується Пригожин? Тому що, по факту, я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення вони говорили про те, що а, вони записували тіктоки і розказували там за Русь. Русь, відповідно. А тепер він каже, от ми вот это вот все сделали і отошли. Так ви ж якби про те від самого початку заявляли, що у вас саме такі плани на, на то все.
Ну, насправді, <clears throat> Пригожин нічому насправді не дивується. Зрозумійте, це не якийсь Гіркін, не якийсь ідеаліст чи міський сумасшедший. Це цинік, який двічі відсидів за крадіжку, умовний термін за крадіжку, грабіж реальний. Це старий урка, дуже цинічна людина, нічого святого нема. Тому він розказує те, що йому наразі вигодно для як, чогось свого. І трохи є е, кружіння голови від успіхів. Е, тут вдруг е, публікують інформацію, що Пригожин другий після Путіна по популярності кандидат у президенти Росії. Там, правда, рейтинг у Путіна рисують, як завжди, малюють заоблачний, а у Пригожина маленький, але все ж другий після першого. І це йому трохи круже голову, і він вже каже все, і вже відкрито знущається над Путіним. Ось цьому мені нарізки кидали, я бачив у Телеграмі цього інтерв'ю його. І він каже, що, що, а що вдалося зробити? Де нацифікацію України хотіли зробити, так напроти, цю націю тепер знає весь світ, поважає, ми її легітимізували. Я скажу, насправді ще багато іншого вони зробили. Багато з нас, хто не дуже пишався тим, що він українець, не дуже пишався своєю країною. Після цієї агресії українці пишаються собою, нація зміцнила дуже. Він каже, хотіли демілітаризувати Україну, в них було п'ятдесят, там, п'ятсот танків, зараз п'ять тисяч сучасних. Каже, двадцять тисяч особового складу були в змозі виконувати бойові завдання реальні. Зараз таких чотириста тисяч. Чого добились? Те, про що ми казали. Вони добились зовсім іншого результату.
Ну, бачите, він і визнає і те, що Україна сьогодні одна із сильніших армій міра. Щоправда, тут питання, яке тоді місце займає росіянська армія, але я думаю, що на те питання, звісно, він би міг відповісти, але без включених камер.
По версії Пригожина росіянської армії немає. Є Пригожин і Вагнері, і щось таке, що тільки заважає, воювати не вміє. Це його, ну це політично, це для суто росіянського глядача, який буде це дивитись і любити Пригожина і слухати його.
Ну,
Тобто там іде боротьба, мабуть, за або за міста у Держдумі, або до е, розривання Росії на шматки. Така ось історія, це знов-таки їх внутрішні процеси.
слухайте, ну, у мене таке відчуття, ніби реально ми зараз бачимо перед собою майбутнього президента, ну, тієї території, як вона там буде називатися, я не знаю, в якому составі вона буде, я не знаю, але майбутньої території, яка буде на території е, тимчасової Росії. Тому що, ну от, Кирило Буданов каже, що армія е, тих, хто зараз зайшов на територію України, досі тут тимчасово знаходиться, триста двадцять сім там плюс-мінус тисяч, та, цих освобождителей так званих. З них сім тисяч – це Ч В К. Ч В К, ми розуміємо, не тільки у Пригожина, а їх певна кількість. Тобто його військ тут, ну, не так і багато, але якщо ми говоримо про якісь будь-які там успіхи, неуспіхи чи ще щось, ми постійно вживаємо Пригожин, Вагнер, Вагнер, Пригожин, Пригожин, Вагнер. Тобто він займає там і, і одного відсотка його тут немає, але тим не менше він постійно на тому слуху.
Звісно, ну це медійна складова любого процесу. Ти можеш цілий день рити яму, а потім приїзде кандидат в народні депутати, робить багато фоток з лопатою, розповсюджує це по ЗМІ, і всі бачать, що депутат таки вирив канаву велику. А про тебе так можуть згадати в останньому абзаці. Він це розуміє, він працює на публіку, як і Кадиров працює на публіку. З цим вони впорались дуже-дуже, про них всі розмовляють, а про армію ні. Хоча насправді, да, російської армії багато, і на Бахмутському напрямку багато, тут не тільки Вагнері, зовсім не тільки.
Ну, от територія Бахмута, там, ну, менше, ніж сорок два кілометри квадратних. А при тому всьому, що ми говоримо про те, що Бахмут, в принципі, поховав міф про другу армію світу.
Але при цьому Пригожин намагається вивернути це все в якийсь здобуток. І навіть те, що вони чотириста двадцять сім днів брали сорок два кілометри квадратних, він розказує так, ніби це реальний героїчний подвиг в його очах. Ми поховали там другу армію світу, він говорить про те, що це просто якийсь шалений здобуток для них.
Ну, я думаю, що міф про другу армію світу поховали ще на Київщині. Перший удар по репутації був нанесений, коли вони отсюда побігли.
Ну там вже лопати обстукали, знаєте, як то кажуть.
Ну, потім е, втрата Херсона, потім рейд на Харківщині нашої десантури, коли звільнили і Балаклею, і Ізюм, і Ліман на Донеччині, ну, то поруч. Е, тобто багато було втрата. Бахмут, да, Бахмут, е, як і Маріуполь, е, вписан в історію, як і Вугледар, як і Мар'їнка, як і Авдіївка. Е, недарма жартують, що ще трохи більше року тому всі пропагандисти російські казали, ну, Київ за три дня то зрозуміло, Україна за тиждень зрозуміло, але вони казали, ми дійдемо до Берліна, до Парижа і будемо мити ноги у Ла-Манші. Ну, так і зробили, але на, на що пішли через Бахмут і застрягли. Ось так жартують. Тому, да, Бахмут для них став, <laughs> мабуть, справді героїчний. Ну, ну скільки, ну, більше ніж півроку вони брали маленьке місто. Не у горах, не на острові, а у степах Донбасу.
Того самого Донбасу, де вони періодично бігали вісім років. І там, де ми готувалися, вони нібито теж якби там собі якісь оборонні позиції будували і все інше.
Ну, да, вони ж, ми ж по їх версії бомбили Бомбас вісім років.
Угу.
Але зараз, бачите, Бахмут вони, ну, майже взяли, лізуть на нього, лізуть. Навколо Бахмута всі висоти наші, вони прострелюються, все прекрасно. Тобто ця груда цегли не цікава, там, ну, там не можна залишатись. По флангах йде наступ. І, мабуть, вони ризикують дуже залишитись у котлі. А тут е, заходять хтось у Білгородську область, хтось фотографується вже в Курській. Ми напівжартома говоримо про Брянську Народну Республіку. І Ростову теж не варто розслаблятися. Так що трохи все змінюється.
Ну, а загалом у мене таке відчуття, знаєте, що розпочалася якась передвиборча кампанія. Ну, по-перше, тому що Пригожина постійно більше на екранах, мені здається, що він навіть, знаєте, вже наслідує президента України і намагається кожного дня записувати якісь відеозвернення. Ну, якщо Путін не реагує на те все, що відбувається, якщо Шойгу, Герасимов не записують, ну, Конашенков виходить кожного дня, звітує, але то таке, хто його вже слухає. Мені здається, що і він сам себе вже не слухає. Тому відчуття таке, що знущається над народом, типу, а ну ви помітите чи не помітите? Просто я щось буду говорити, а ви помітите, що це бред, чи не помітите, що це бред. Але вони не помічають, тому що там якби з цим З процесами е, в голові якось дуже складно. Тим не менше, е, що стосується Пригожина, зрозуміло, він собі готує якесь місце е, теплесеньке, десь намагається відібрати. Але ж тут ще й Губарєв заговорив раптом. Мовчав, мовчав весь цей час, а тут раптом теж заговорив. Давайте ще його послухаємо.
Мы заходили второго марта, я пересек границу двадцать второго года э, в Чернобыльской зоне. И я насчитал шесть сожженных э, колонн наших, просто сожженных. Потом они взорвали все мосты, организовалась пробка, и из-за этого мы как бы вот на неделю задержались. Пробка в две тысячи э, машин. Там танки, БТРы, КАМАЗы, Уралы. две тысячи. Вот британцы потом сверху со спутника сняли, там весь мир ужаснулся. А почему мы не, не двигались? А потому что начали искать понтонные мосты, а оказалось, что их нет, спи.
Русская душа. Все, що могли, вже вкрали до нас. Знаєте, ми би могли вкрасти, але вже вкрадено все до нас. Ну, во-первых, потерь нет, але шесть колон спалених якось є. Що то непонятно, чиї вони також непонятно. Дві тисячі машин стояли і чекали, значить, понтонні переправи. Я надзвичайно вдячна російській корупції. Розвивайся і надалі. От правда.
Так, ну, Пашу треба слухати дуже обережно і частково. Я його знаю ще по Донецьку, ще до того, як він був народним губернатором, був директором невеличкої рекламної агенції. Ну, зважайте на те, що людина довго займалася тайським боксом, тобто його довго-довго били ногами по голові, він не дуже розуміє, що сам каже. Але дещо, <laughs> дещо він підмічає вірно. Да, понтонних мостів не вистачало. Коли вони наводили переправи, наша арта ці переправи знищувала. Ці пробки з колон стали, ну, дуже гарною мішенню. Ну, авіацію нашу вони, як кажуть, знищили за півгодини чи за півдоби, але працювали диверсанти з джавелінами, працювали, е, звичайна арта працювала, і ці колони стали, ну, дуже гарною мішенню. Е, щодо того, що Паша казав, що е, в Росії будуть рвати на шматки. І це правда, це те, про що я кажу, що е, ми завжди з вами розмовляємо про вагнерів, оце вагнери, Пригожин, а в Росії вже більше шістдесяти е, приватних військових компаній. У «Газпрома» є «Факел», е, «Поток» і ще щось, я вже забув, а мабуть і чотири вже. Е, є «Русіч», є ще, ну їх дуже багато, плюс батальйони так званої російської територіальної оборони, які комплектувалися місцевими елітами для того, нібито, щоб піти в Україну воювати. Але насправді вони їх притримують, бо відчувають, що, як ви кажете, готуються до виборів, але вибори в Росії – це дуже специфічна річ, там не буде агітації, плакатів, е, обходу по квартирах, побажань, нових лавочок. Буде гризня, буде бойня, буде озброєні люди, і хто сильніший, тот і прав, тот і виграв вибори. І, мабуть, я дуже сподіваюся, що це буде не військовий переворот на Московії, а вона буде розірвана на декілька шматків, а бажано на декілька десятків, де кожна еліта зі своєю армією, зі своєю економікою, і будуть якось вистраювати відносини між собою, зі світом. І ці шматки вже не будуть е, мати таку, нести таку угрозу е, іншим цивілізованому світу. Мені здається, до того йде.
Е, ну і відповідно вже там перед самим нашим включенням, перед самою нашою розмовою я вже розпочала говорити про Білгород, про Білгородську Народну Республіку, але знову ж таки, що говорити не зрозуміло, тому що якщо питання Бахмута їх дуже сильно хвилює і воно обговорюється на кожному ефірі, да, там і у Скабєєва, і у Соловйова, то якось за Білгород нічого не понятно. Пальцями тикають, кажуть, що то все українці, ми якби кажемо, ми поняття не маємо, що у вас там відбувається, тому якби давайте розберіться самі. Але режим контртерористичної операції був знятий вчора і чомусь перенесений до Брянської області. Незрозуміло, чому мені, може зрозуміло вам. А, тим не менше, що відбувається в Білгороді?
Е, є нормальна українська позиція – це внутрішньоросійський конфлікт. Бронеавтомобілі та зброю можна купити в кожному воєнторзі. Ну, а справді ми бачимо, що це справді Руський добровольчий корпус та Легіон Вільна Росія. Вони вправно з необхідним акцентом розмовляють російською. Це не наші. Наші, ну, нам Д Р Г у Білгородській області могли бути корисними, але е, втрати репутаційні занадто великі. Це внутрішні російські конфлікти. Ми можемо, як цивільна е, держава, цивілізована, як в дві тисячі чотирнадцятому році вони, так і ми можемо казати, не треба, відзовіть танки, відзовіть військових, не треба бомбити Білгородщину, треба сісти за стол переговорів з народом Білгородщини, який вимагає автономії та поваги. Давайте у Мінську підпишемо якесь соглашення, у нас є образець, <laughs> зразок для них. З точки зору, тому що пропагандисти про це мовчать, а вони не знають, що казати. Вони у розтеряності повній, причому як вони, так і їх керівництво вплоть до Кремля, до Путіна. Вони не знають, що відбувається. Вони зараз у той ситуації, коли кажуть, у нас, а нас за що? Вони звикли робити всякі гадості, вести війну на нашій території. А зараз це перекинулось до них, і це страшна репутаційна втрата і для і внутрі Росії, і на міжнародній арені. Тобто краще видати за українських диверсантів, яких вони знищили. Але все не так просто і не так виходить. І тому е, російські повстанці, я їх називаю так, е, дуже багато уваги приділяють піару, пропаганді, розказуючи про те, що вони роблять, щоб всі бачили, що це росіяни. І мо-, мо-, може палахнути і в інших регіонах. Ми ж бачимо, що насправді е, Кампанія по пропаганді, вона не припиняється ні на хвилину. Росія приділяє дуже багато уваги, дуже багато грошей. То, що їх пропаганда е, теряє, ну, програє українській, це заслуга тому, що українські журналісти значно краще підготовлені. Ну, вони привикли працювати у страні свободній, де є критика, де є, ну, не, нема приказів. Тобто українська журналістика набагато сильніша, набагато краще, і українські журналісти перемагають. Перемагають українські журналісти, українські активісти. Но Росія кидає, ну, масу грошей, масу зусиль на пропаганду свою, на те, що вони не такі погані, на те, що з ними треба домовлятися, що може винен Путін, може в чомусь винна і Україна. Вони на цьому, і вони намагаються на Заході це розганяти. І на цьому тлі бунти внутрі самої Росії – це жах. От що вони останнє зробили, це листа написали два футболіста Барселони, яка програла, на щастя, вчора, для, для уважаємих російських болельщиків. От, це ну жах був. Українська футбольна ліга, я не знаю, чому не відреагувала. Відреагував, мені як донеччанину дуже приємно, відреагувала команда «Шахтер», футбольний клуб, який сказав, що ви робите? Тут е, хлопці наші, які захищають свою державу, в Барселоні лікуються. Показали фото наших поранених. А ви е, бажаєте поспілкуватися з російськими вболівальниками, з поважними, які здесь вбивають і розважають тих, хто вбивають і платять налоги на війну. Це неможливо. То ми бачимо, що ну, вони ж не безкоштовно це роблять, ну, ці футболісти Барселони. Тобто ми бачимо, Росія в пропаганду вкладає дуже багато у всьому світі, особливо на Заході і внутрі себе. Нас вони, зрозуміло, не переагітуєш. І тут такі новини. Е, в Білгородській області росіяни воюють проти режиму Путіна. Потім група Д Р Г явно фотографується вчора ввечері біля поселку Гоголєва. Це Курська область, неподалек від границі від України. Навіть якщо це Д Р Г вийшла, сфотографувалася і пішла обратно, це вже, ну, удар, тому що треба підтягати резерви. Це не ті Д Р Г, да, які, які просто прийшли сфотографуватися. Тобто щось буде і у Курській, і, можливо, у Брянській, можливо, у Ростовській. І це все з точки зору саме пропаганди помножує на нуль всі російські заяви про те, що вони тут же добивають Україну, воюють з нациками, треба їх услухати, треба з ними розмовляти. Хлопці, ви на порозі громадянської війни.
Е, ну, те, що в Білгородській області щось сталося, до речі, красивенько палала будівля Ф С Б, щось про неї дуже мало також було е, сказано слів. Певно, нічого там не сталося, та? Не знаєте?
Кажуть, що сталося і дуже сталося, тому що коли пішла тривога, вони у зданні Ф С Б організували оперативний штаб по контртерористичній операції, забрали весь особовий склад, всю охорону, ну, здання, ну, російської крепость називається це, такий, такий план існує справді, концентруються всі в одному місці, готові тримати оборону, захищати. Це жах.
Так. Хтось, певно, хоче вам сказати, що е, вас зараз по телевізору показують.
Так, так. <laughs> Мабуть. Так.
І що вони там зібралися в тій крепості, і, виходить, всі сиділи і красивенько чекали, поки щось прилетить зверху, я так розумію, так?
Ну, вони вже думали, що в них прилетить. Ну, то якась Д Р Г, там щось шумить, зараз розберемося. А тут прилітає, е, доброго дня, ми з України. Все. Хто, звідкіля прилетів, безпілотник, ракета, бомба. Ніхто не знає, і ми, тим більше, у нас своїх хлопот повно, нам не до російських розборок.
Та да.
Нас це не стосується.
Е, у них, бачите, не лише в Білгороді, у них тепер і в Москві, кажуть, поширюють меточки, які он свободу Росії, і я думаю, що тепер поширювати їм кордони, чи вірніше, укріплювати кордони та викликати підкріплення, якось там переводити все то на воєнний стан, то треба вже робити, тому що, ну, якось дуже тривожно, як на мене, он прям на заборах зазвичай там інші слова пишуть, а вони прям на заборах он пишуть «Свобода Росії» і, і вот это вот все, щось там якось тривожно.
Мені пишуть хлопці, що, що в Воронежі шукають мітки на дорогах, на шосе, як вони через Воронеж підуть на Москву, <clears throat> і народ наляканий, мітки замальовують, ховаються. Ну, тобто там же паніка. Вони ніколи не думали, що війна з телевізора, де, вибачаюсь, вони крошать укроп, що війна з телевізора шагне прямо до них в оселю, до них додому. І це все буде доброго вечора і почнеться в них. Вони не розуміють цього, вони не можуть це поняти. Ну, мамочка, пора валить отсюда, как не хочется уезжать з Крыма, тут все так душевно і по-домашньому. Тепер так само з Білгорода. Я кажу, буде, буде далі, далі буде. І якщо процес піде, то він піде і на Кавказі, це Ічкерія, це Дагестан, це, можливо, Татарстан, це, можливо, Якутія. А там же Китай скаже, ну, ми хотіли поступово це забрати, але ну раз так пішло, щоб нам мимо <coughs> большого переділу перегону проходити, ну, заберемо зараз. Тобто це дуже і дуже, мені здається, це початок великого, великої пожежі, яка перекинеться і на Білорусь згодом.
Я думаю, що та, Лукашенко в цей самий момент згадав про те, що білоруський легіон теж воює в Україні, і дуже, я думаю, сильно занервував, що він також може повернутися до себе додому і не питатиме, чи можна заходити, чи не можна заходити. І саме з тієї причини він, певно, сьогодні і полетів до Москви спитати, а що робити далі, тому що не зрозуміло, як це йому тепер бути. Але при цьому всьому, я думаю, що ви бачили це відео вчора, надзвичайно смішне відео з Лапіним, який сам генерал тим всім керував. Ідіть сюди, сюди, сюди не йдіть, каже, вперед, мальчики, за родину, вот это біжите, отут вот танк на мене їдь. Ну, коротше, я не знаю, чи це він просто здавав якісь, знаєте, курси регулювальника, чи е, що то, що то відбувалося в нього там, але він е, якось, вони виклали це відео, вони подумали, що, напевно, це зараз має нас налякати, попередити про щось. Так зазвичай генерали себе поводять на передовій, та?
Ми ридали. Ми, ми дивились на телефоні і просто ридали. Тому що саме наш підрозділ – це специфіка не окопи, це якраз зачистка території та диверсійна робота. Цьому нас навчали і наші бійці, вже які воюють як мінімум з чотирнадцятого року, і американські інструктори, і інші іностранці. Тобто ми цю тактику знаємо, ну це ну, ну така жесть, <laughs> ну це просто посміховисько. Ну, ну що, ну ладно, ну можна йти по обочині дороги, ну ми так ходили у одному поселку зараз під Бахмутом, тому що одна сторона дороги прострілюється з кулемета, з посадки, де сидять окупанти, а інша, іншу вони не бачать. То ми ходимо тільки по одній стороні. Так, гусьочком, дистанція п'ять-сім метрів, все норм. Але ну так, що хтось нібито крадеться по обох боках дороги. Якщо можна ходити по обох боках дороги, то йдіть вже посередині. А якщо ви е, боїтеся вистрілів за забора, по-іншому треба ходити. А чому генерал йде посеред дороги? Ну це ж мішень, вибачте.
Ну, я думаю, що, може, це якесь, знаєте, ото золоте кольцо, може, вони там десь це все знімали.
Бронежилет. Да я не знаю, де знімали, ну це ну такий цирк, ну це смішно. Ну людина, як, в яку хоч раз стріляли, хоч зі стрілкової зброї, вона ніколи не піде по дорозі так. Ми всі ви будете пізнавати після перемоги ветеранів війни, тому що вони не ходять <laughs> посередині дороги, тому що ти мішень. Ну, ну це ну настільки смішно, і такі команди всі. Ну, ну, ну ні, ну це навіть, ну постановкою займався режисер далекий від бойових дій. Це якась е, сімнадцяте сторіччя. Тим паче генерал командує невеличкою групою, то це должна бути така група з полковників, там еліта спецназу, якого не побачиш навіть днем на асфальті, <laughs> їх буде непомітно. Ну це, ну, дикость, це якийсь цирк. Навіть Кадирову було смішно, та його тіктокерам, я вважаю.
Пане Кирило, на вашу думку, там говорять зараз про те, що можуть перекинути якісь ще боєздатні частини з Луганської, Донецької області на підкріплення своїх територій. Е, видно там якісь, що вони заворушилися?
Так, про це говорять, і пані Ганна Маляр, заступник міністра оборони, про це казала, але я не, не, не пам'ятаю, вона казала чи ні, але здається, що перекидати будуть такі з южного напрямку, з Запорізького, тому, тому що ну, перекидати зараз з Донецького напрямку, тобто з Мар'їнки, Угледара, Авдіївки та Бахмута, ну, немає сенсу, вони тут вкладають все. Насправді, от сюди якраз, мені здається, підійшли якісь підкріплення, якісь резерви вони підтягнули, тому що Ну, десь вчора зранку почалось, і весь день, і вночі накривають дуже сильно, навіть раніше було нелегко, а зараз накривають дуже сильно, лізуть танки, лізе знов піхота. Тобто ті рубежі, на яких ми продвинулися, їх втримати дуже важко, вони лізуть активно. Тобто, ну, я не бачу, щоб звідсіля когось забрали, а вони зарились в глуху оборону. Ні, вони лізуть сюди, йдуть явно резерви, вони втрачають тут і техніку, і людей, але лізуть знов. Тому перекидають, ну, я вважаю, я ж не бачу цієї картини в цілому.
Угу.
Я вважаю, що перекидують скоріше з юга.
Пане Кирило, я дякую вам дуже за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам.
До наступних зустрічей в ефірі. Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, був з нами на зв'язку цієї години.